1 червня за календарем є офіційним днем захисту дітей. Це цілком логічно, адже 1 червня – перший день літа і початок веселих канікул. Святкові заходи пройшли всією Лозівщиною, а ми побували на такому заході у Садовській загальноосвітній школі. Сільська рада на чолі з Любов'ю Ярош вирішили цього року зробити свято по-справжньому незабутнім і запросили у гості творчий колектив районного будинку культури, який презентував дітям святкову виставу за участі справжнього пресправжнього короля на справжньому пресправжньому троні і всім відомої Фіони. Взагалі казкових героїв тут вистачало, і вони радо разом з дітворою брали участь у всіх дитячих конкурсах. Веселі герої, завзяті дітлахи, які так і рвались до бою, щоб показати усі свої вміння під час змагань. Кожний учасник яких отримав подаруночок на згадку про цей чудовий день. Що ще потрібно для справжнього свята? У багатьох дітей була можливість продемонструвати власні творчі таланти.
І з новим капелюшком я наче попелюшка, назустріч своїй мрії іду.
Сільський голова Любов Іванівна була присутня на святі, так би мовити, у двох іпостасях: і як голова, і як любляча бабуся.
Знаєте, я завжди думала і буду думати, що діти – це найкращий наш скарб. Діти – це наша надія, це наші мрії, сподівання. І в першу чергу, як би не було важко, все рівно в першу чергу ми будемо приділяли і будемо приділяти увагу нашим чарівним дітям. Тому ми захотіли зробити сьогодні в День захисту дітей таке свято, казкове дійство, щоб наші діти були завжди усміхненими, бачили, що їх люблять, підтримують і щоб вони були щасливими.
А взагалі Садовській школі є чим пишатися, адже цього року вони здобули чимало перемог у серйозних і відповідальних конкурсах найвищого рівня. Про це розповів директор школи Костянтин Анатолійович Харибін.
Ну, цей навчальний рік видався дуже напруженим. Хочу похвалитися, що наша школа зайняла перше місце у районі по олімпіадам другого етапу, тобто районного. Ну і коли був останній дзвоник, я вручав 25 грамот, тобто це 25 нагород, 25 переможців. Переможців районного етапу, обласного етапу, Малої академії наук. І навіть є переможець всеукраїнського конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. І Кучик Неля, 11 клас, її визивали у місто Канів, де міністр освіти вручав їй особисто грамоту. Тобто похвалитись є чим. Ну, я дуже вдячний дітям за їхню наполегливу таку працю під час навчання, вчителям Садовської школи і батькам, які, ну, приділяють значну увагу підготовці своїх дітей. Нам допомагає і сільська рада Виділяє кошти на оздоровлення, виділяє кошти на ремонт автобусів, допомагають підприємці, особливо Володимир Миколайович Лаптєв. Він завжди ніколи не відмовляє нам у ремонті автобусів.
Канікули розпочались, але не для директора школи. Свою власну відпустку він планує присвятити, чому б ви думали, так, ремонту школи.
Ну, почалося заміна опалення, буде утеплення школи, буде заміна покрівлі на харчоблоці. Тобто роботи вистачить.
Ну а поки що в школі працює пришкільний табір. Чим там займаються діти? Про це розповідає вчитель Садовської загальноосвітньої школи Олена Лаптєва.
Так, у нас в таборі оздоровлюються всі учні нашої школи, і навіть декілька дітей ми для них таку якби соціальну програму зробили. Діти з малозабезпечених сімей також у нас декілька чоловік є, які приїжджають сюди в Садове до родичів, до якихось. Ну, у нас дуже різноманітна така програма культурна. Діти зранку приходять, у них дуже цікава фіззарядка проходить в спортивному стилі, спортивні всякі змагання, естафети. Плануємо дітей повести в Лозову на декілька екскурсій, наприклад, до міліції, до храму. Діти повинні розуміти, що є і добро, і як наказується зло, і, ну, тобто різнобічний розвиток дітей має бути. Ну, дуже у нас в цьому році дуже гарне харчування.
Завдяки кому все ж таки, хто допомагає?
Ну, допомогла нам дуже в цьому році сільська рада наша, Садовська сільська рада. Вона виділила кошти на харчування дітей, на підвезення дітей. Так що, ну, працюємо, стараємося.
Всі діти насправді потребують захисту, потребують любові. І якщо вони все це матимуть, то вже їх діти виростатимуть людьми з почуттям гідності і самоповаги. Святом вас, діти і дорослі!